Всім привіт! Сьогодні у нас обзор покупки, так як в день переддень восьмого березня, жіночого свята, свята весни, трішки закупилася. Але не ж лише продукти, а й засоби гігієни, які вже закінчилися, і було, була така потреба дещо підкупити. Сьогодні у нас погода причудова, вісімнадцять градусів, Полтавська ми область, досить тепло, по-весняному, тому вже нібито й свято відчувається. Так, що ж я сьогодні купила? В А Т Б, зараз я покажу вам, що я на окрошечку взяла ось такий окріпчик, пучечок, двадцять п'ять гривень. Так. Далі взяла такої зеленушечки, цибулька молоденька, пророщена, десять гривень пучечок, продавали біля магазину, це не з А Т Б. От, на окрошечку мені якраз підійде. Так, ну а вже запах такий відчувається весни, дійсно. Так, що я ще в А Т Б купила? А купила я в А Т Б, дівчата, ось такий майонез по акції, Оліс п'ятдесятивідсотковий і Оліс шістдесят сім. Хоч вони і в процентах різні, але на один із них шістдесят сім була акція, був по сорок п'ять, як за п'ятдесят відсотків. Тому я взяла дві такі от пачечки. Хай буде, не говорю, що я буду майонезні салати готувати. Щось хочеться такого, е, скажімо, огірочок, помідорчик, трішки легшого. Так, взяла ось такі салфетки по тридцять вісім гривень. Завжди ними користуємося, не визивають ніякої алергії. Беру для дитини, тому ідеально підходять. Дві такі пачечки тридцять вісім гривень. Далі, синок у мене взяв сік літровий, садочок мультифруктовий, сорок п'ять гривень за цю баклажечку. Так, дівчатка, що я ще взяла в А Т Б? В А Т Б я взяла ось такі палички вушні тридцять гривень за упаковочку. Тут у нас двісті штук. Так, бо вже дійсно закінчилися. Далі взяли ми з сином ось таку йому зубну пасту Лакалут вісім плюс, так як йому вже вісім років. Так, взяли ось такі Кульки для унітазу, омивач. Так, дівчатка, що ми ще в А Т Б? Ага, в А Т Б ми взяли ось таку нарізочку м'ясну. Просто находка. дев'яносто шість гривень. Але тут ми бачимо з вами є різні види ковбаски. Так, бачимо і салямі, і з таким крупним сальцем. Ну, і я б сказала прошуто, так, це у нас нарізочка. Ну, от такий наборчик дев'яносто шість гривень. Асорті. Так, це в А Т Б. Так, ну це покупочки за А Т Б всі. Чек наш склав чотириста двадцять шість гривень за сьогоднішню покупку із А Т Б. Так, ну нічого такого, але і все воно потрібне, звичайно. Далі, дівчата, покажу, у нас в Полтавській області є магазин, який, така торгова його марка, сеть, я б сказала, да, це українські ковбаси. Так от, прикупила там трішки ковбаски, вареночки для олів'є, зараз покажу вам. шістсот грам, ось така фірма «Зоря», завжди ми її беремо. І в окрошку, і в олів'є, і так посмакувати. Тут на шістсот грам її за кілограм двісті, на сто двадцять чи то на сто тридцять навіть тут гривень. Так, що я ще взяла в українських ковбасах? Я взяла ось такий шмат сиру на вісімдесят гривень. От, потрібен мені буде сирок для того, щоб приготувати м'ясо по-французьки. Ну, хто з вас готує, то знаєте, так, що зверху ми маємо натерти добре сиром наше філе. Так, що я ще взяла в українських ковбасах? Я взяла ось малечі такі чотири сардельки дитячі, фірма теж «Зоря», на вісімдесят гривень. Так, чеку я не брала із магазину, але ця наша покупочка з українських склала триста вісімдесят гривень. Так, але на цьому ще не все. Зараз покажу трішки, що я придбала із МаркетОпта. У нас теж такий супермаркет є. В супермаркеті я купила ось таку баночку ананасів. Подивимося, так, сімдесят гривень. До речі, і ананаси не кільцем, а кубиками. Це мені для м'яса по-французьки. Так, далі взяли ось таку ікорочку.
для бутербродика і корка з креветками. Я брала ікорку з креветками і з авокадо, вона така зелена на смак, досить-досить ідеально підходить для бутербродиків. Так, дівчата, я взяла ще і томатну пасту. вісімдесят гривень за таку от баночку. Так, можливо, для борщику, так, будемо готувати. Далі дитина взяла ось такий десерт полуничний дев'ятивідсоткової жирності. Так, сметанний. Далі круасанчики на тридцять сім сімдесят зі смаком маракуї. А за кілограм у нас сто двадцять одна гривня. Тут, скільки ж у нас, ага, триста грам. Ось такий пакуночок круасанчиків. Так, що я ще взяла? А я взяла у Маркетопті, дівчата, ось такий лосось. Хочу вам показати. Значить, кілограм його п'ятсот двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Тут у нас на двісті вісімдесят, ну скільки там, шість, ну майже триста грам, да, на сто п'ятдесят одну гривню. Дівчата, лосось такими от смужками, він без кісточок. Я не буду пакет розривати, показувати, вже діставати. Але я думаю, і так видно і зрозуміло, так? Без кіс-, жодної кісточки, ні маленької, ні товстенької, ніякої немає. Це ідеально для бутербродиків. От, от намазати батончик, огірочок і ось такого лососика. Шматочками порізати. Буде досить-досить, я думаю, що смачно. Та не думаю, а впевнена. Так, дівчата, ну і, звичайно, взяла м'ясо, філе куринне. От, кілограм його в нас по сто шістдесят дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять. Тут у нас на сто вісімдесят одну гривню кіло сімдесят. Це філешки у мене для м'яса по-французьки. Все свіженьке, гарненьке. Так, і взяла я кілограмчик свинини. Зараз покажу. Так, свининка. По сто сімдесят вісім, це тазобедрена частина, на сто вісімдесят три сорок п'ять. Тут у нас кілограм. Але я, дівчата, візьму не кілограм, десь пів кілограма і буду готувати плов. Хочу плов зі свинини і з отим пропареним рисом, який я в А Т Б купувала і в обзорчику показувала. Так, ну що ж, оце всі мої покупки на сьогодні.
Так, ну, як бачимо, з трьох магазинів три різні чеки. От, але закупочка була тих продуктів, які мені і потрібні, і, звичайно, ті засоби гігієни потрібні, ну як без них. Так, всім дякую за підписку, хто вже підписався на мій канал. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо лайк. От, ну і до нових зустрічей у наступному відео.